Добрий день, мої любі діти та їх шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо задачі. Ми вже узагальнили істотні ознаки та плани розв'язання задач на знаходження четвертого пропорційного шляхом їх всебічного дослідження. Змінювали ситуації задач, числові дані, шукане, складаючи, розв'язуючи обернені задачі, змінювали однакову величину. Сьогодні ми підемо далі і змінимо задачу так, щоб вона не містила однакову величини, а потім дослідимо, як ця зміна вплине на розв'язання. Отже, будь ласка, напишіть каліграфічне число відповідь, добуток чисел 210 і 3. Отже, який це буде добуток? 630. Отже, запишіть, будь ласка, 4 березня. Класна робота. І прописали 630. Так, отже, записали, будь ласка, номер 1 та вираз. І зупинили відео, самостійно його обчислили. Так, порахували. Давайте з вами разом перевіряти. Починаємо з ділення. 640 поділити на 8. 80. Помножити на 4 – 320. 320 плюс 180 – 500. 630 поділили на 7 – 90. Поділили на 10 – 9. 500 мінус 9 – 491. Якщо у вас вийшла така сама відповідь, ви великі молодці. Якщо ні, будь ласка, знайдіть, де ви допустили помилку та її виправте. Так, номер 2. Нам потрібно з вами розв'язати задачу.
270 кг персиків розклали порівну в 30 ящиків. Скільки потрібно таких ящиків, щоб розкласти 360 кг персиків? Отже, скільки було у нас персиків? 270 кг. Так, що зробили? Розклали в 30 ящиків. Скільки потрібно таких ящиків, щоб розкласти 360 кг персиків? Отже, бачимо, тут у нас кількість невідома, тут 30, загальна маса 270, 360, і маса в одному ящику у нас однакова. Що ми можемо з вами зараз, будь ласка, запишіть номер 2 спочатку. Так, тепер коротку умову. Тепер з вами виконуємо, що ми можемо зробити. 270 поділити на 30 і отримаємо 9. 9 кілограмів в одному ящику, або маса одного ящика. Записали, будь ласка. Перша дія. 270 поділити на 30 дорівнює 9 в дужках кілограмів кг тире маса одного ящика. Тепер, що ми можемо з вами зробити? Повинні 360 поділити на 9. І буде 40. 40 ящиків. Отже, записали, будь ласка, друга дія. 360 поділили на 9 дорівнює 40 в дужках ящиків. Тепер об'єдную першу і другу дію. 270, так, ми можемо 360 поділити, в дужках 270 поділити на 30. Буде 40 ящиків. Відповідь: 40 ящиків потрібно. Відповідь: 40 ящиків потрібно. Так, наступне номер 3. Записали, будь ласка. Тепер ми будемо записувати приклади в стовпчик. 277 додати 68. Починаємо. 7 плюс 8 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали. 7 плюс 6 – 13, і ще 1 – 14. 4 записали, 1 запам'ятали. 2 плюс 1 буде 3. 343. Відступили дві клітинки донизу, записали 562 додати 338. 2 плюс 8 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 5, так, 6 плюс 3 – 9, і ще 1 – 10. Теж 0 записали, 1 запам'ятали. 5 плюс 3 – 8, і ще 1 – 9, 900. Три клітинки в бік записали. 843 мінус 76. 3 мінус 6 можемо? Ні. Позичаємо. 13 мінус 6 – 7. Далі тут уже забрали нас 3. 3 мінус 7 можемо? Ні, позичаємо. 13 мінус 7 – 6. І тут ми вже один позичили, і вже не 8, а 7. І вийшло 767. Далі. 803 мінус 645. 3 можемо відняти 5? Ні. Позичаємо, але позичаємо аж у вісімки. 13 мінус 5 – 8. Тут ми вже знаємо, що в нас 9. 9 мінус 4 – 5. Так, 7 мінус 6 – 1. І вийшло 158. Наступне. Відступили три клітинки, записали 800 мінус 561.
Так, з чого починаємо? 0 мінус 1. Не можемо. Так, позичаємо. 10 мінус 1 – 9. Тут у нас уже теж 9. 9 мінус 6 – 3. Тут 7 мінус 5 – 2. І вийшло 239. 430 мінус 277. Починаємо з кінця. 0 мінус 7 можемо? Ні. Позичаємо. 10 мінус 7 – 6. Ой, 10 мінус 7, вибачте, 3. Тут уже 2. 2 мінус 7 можемо? Ні. 12 мінус 7 – 5. 3 мінус 2 – 1. Вийшло 153. Далі 485 плюс 327. 5 плюс 7 – 12. 2 записали, 1 запам'ятали. 8 плюс 2 – 10. І ще 1 – 11. 1 записали, 1 запам'ятали. 4 плюс 3 – 7. І ще 1 – 8. 812. Далі 512 мінус 326. 2 мінус 6 можна? Ні. Позичаємо 12 мінус 6 – 6. Тут уже 0. 0 мінус 2 можемо? Ні. 10 мінус 2 – 8. 4 мінус 3 – 1. І вийшло 186. Наступний номер 5. Потрібно розв'язати такий великий вираз. Що ми можемо порахувати? Цю частинку помножити, поділити. 560 поділити на 80 – 7. 7 помножити на х буде. Далі 60 помножити на 7 – 420. І 680 плюс 50 – 630. Так, що ми можемо зробити? Оцю частинку ми закриваємо, 630 мінус 420. І виходить 210. Тоді ми 210 поділили на 7. І буде х 30. Підкреслили і підставляємо в найперше. І далі 630 дорівнює 630. Якщо вам потрібен, ви зупиняєте, ні, з вами йдемо далі.
Так само наступний такий великий у нас ускладнене, велике ускладнене рівняння. А додати 360 поділити на 90, помножити на 60 дорівнює 730 мінус 250. Що ми можемо порахувати? Оцю частинку можемо порахувати, можемо поділити. Так, отже, А додати виходить 4, помножити на 60 дорівнює 480. Що ми можемо зробити? А плюс 4, 480 поділити на 60. І буде 8. А плюс 4 дорівнює 8. Тоді 8 мінус 4 і А дорівнює 4. Підставляємо і записуємо на перше. І тоді у нас 480 дорівнює 480. Якщо вам потрібно, ви зупиняєте. Ні, ми з вами йдемо далі. Отже, ми з вами всі завдання виконали. Ми сьогодні гарно попрацювали. Вашим домашнім завданням буде номер 4. Потрібно відновити істинні рівності. І не забудьте проаналізувати, що вам вдалося, які завдання були складні, які легкі. Ви в мене розумнички, я вас вірю. До побачення і гарного дня!